Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні хочу обговорити кілька важливих, навіть скандальних тем. І перша з них – це стаття в італійському виданні, де говориться про те, що Польща завжди претендувала на Західну Україну. А також Балтійські країни, в першу чергу це Естонія, зараз вже почала будівництво західної оборонної зони. А також країни Балтії, Скандинавії та Польщі не планують впускати до Шенгенської зони російських військових, які, можливо, брали участь у військових діях на території України. Та інші новини я дуже рекомендую додивитися це відео до кінця, підтримати його вподобайкою та не забувайте підписуватись на канал. А в описі під цим відео я нагадую всім, що в мене є посилання на мій instagram, де також щоденно короткі інформаційні відео для всіх громадян, яких цікавить кордон, перетин кордону. Тому приєднуйтесь сюди також. Дякую. Ну що, почнемо з заборони для російських військових заїжджати в шенгенську зону. Міністри внутрішніх справ Польщі, країн Балтії та Скандинавії в четвер, 19 червня, затвердили спільне рішення про заборону на в'їзд до Шенгенської зони громадянам РФ, які брали участь в агресії проти України. Сотні тисяч російських громадян воювали проти незалежної європейської держави. Нам слід зайняти ясну позицію, що ці люди не зможуть вільно подорожувати в Шенгенській зоні, сказав міністр внутрішніх справ Естонії Ігор Таро. Таро додав, що ці країни не будуть давати військовим РФ види на проживання, візи, оскільки всі ці люди, які вбивали у війні Росії проти України. Передбачається, що заборона на в'їзд до Шенгенської зони для цієї групи російських громадян залишається чинною і після закінчення військових дій в Україні. Я теж погоджуюсь, я, наприклад, таке рішення вітаю двома руками. Взагалі росіяни чомусь за Путіна і за цю війну. Їм не дуже подобається Захід, їм не подобається Європа, то чого туди їхати? Ну, наприклад, мені подобається Польща, наприклад, мені подобається Німеччина. Люблю я Україну, перебуваю зараз в Україні. Але не говорю, що Польща, Німеччина, Італія, Іспанія погані, вони проти України чи там ще щось таке. А росіяни і Росія вважають по-іншому. То й сидіть у себе в своїх деревнях, не знаю, що там робіть, будуйте собі туалети там на городі, і буде все у вас добре. І не лізьте до Європи, не лізьте до України. Якщо вам так подобається на рашці, ну то сидіть там, наша вам Європа. А так виявляється, що трошки більше бабла маєте, і зразу Європа, Америка. А така вона погана, так недобре там є. Не виїжджайте, маєте заборону, сидіть в себе. Ви, до речі, як реагуєте на такі новини і на такі заборони? Підтримуйте, не підтримуйте.
Пишіть в коментарях або тисніть вподобайку. Естонія почала будівництво Балтійської оборонної зони на кордоні з Росією. Не просто словами вони там щось бояться чи переживають, а вони вже на ділі. Так, наприклад, як і Польща, яка говорить, що така ймовірність є, що на Польщу можуть бути якісь здійснені провокації, і Польща, щоб це попередити, озброюється, мобілізується і риє окопи. Тут же бачимо і Естонія теж будує загорожі, риє окопи, підвищує боєготовність своїх громадян, своїх військових. Та, це не є там якась потужна країна з супервеликою військовою силою, але, ну, скажімо так, якщо ви маленькі і не маєте суперпотужних військових, це не обов'язково, що їх не треба мати, і не треба готувати, і не треба захищатися навіть від Росії. Якби ми так думали, ми б теж вже давним-давно програли і були в складі Росії цілком. Але ми опираємось, і нас ніхто не подолав. Та, Росія загарбала частину наших територій, але це не означає, що нас перемогла. Вона ніколи нас не переможе. Тому Естонія робить правильно. Хоча всі надіються на НАТО, але кожен сам за себе. Тому що ніхто не знає, як буде реагувати цілковитий альянс НАТО при конкретній загрозі. Україна не в НАТО, і, звичайно, НАТО не реагує. А як будуть, якщо провокації на натівські країни, на країни, які є в НАТО, ніхто не знає, яка буде реакція. Чи будуть вони захищати, чи не будуть, чи будуть говорити, а, та то маленька країна, вона далеко, давайте ми там не звернемо на це увагу. Таке може бути? Може чи не може. Сили оборони Естонії у співпраці з Центром державних оборонних інвестицій розпочали створення Балтійської оборонної зони на південно-східному кордоні країни. Як передає естонський суспільний мовник, наразі триває риття траншей. До кінця цього року планується завершити будівництво до 28 бункерів і 10 складських майданчиків. Бачите, риють окопи, склади роблять. Все як має бути. І це правильно, це потрібно було робити скорше, бо про те, що Росія буде робити провокації, давно знають. Про те, що Росія планує ще інші землі загарбати, це теж всі знають. Чи вона буде це робити? Не знаю. Але якщо ті країни, куди вона захоче зайти, будуть захищені по максимуму, і вона знає, і Росія буде знати, що там обломить свої зуби, то, напевно, десь раз подумає, а може і не буде заходити. А якщо всі будуть жарити шашлички, ну то вона зайде 100%. Ну і на завершення такої гарячої скандальної теми, Варшава завжди претендувала на захід України. Про це заявляють в італійських ЗМІ. МЗС Польщі відреагувало на статтю італійського ЗМІ про претензії Варшави на захід України. Міністерство закордонних справ Польщі відкинуло інформацію, опубліковану в італійській щоденній газеті «Ліберо» щодо нібито претензій Польщі на західну частину України. Павел Вронський заявив, що такі твердження є елементом російської дезінформації. Як зазначає видання, польське МЗС офіційно втрутилося щодо статті в журналі «Ліберо», яка вийшла 19 червня.
Праворадикальна газета, що видається в Мілані з 2000 року, опублікувала матеріал з нападами на Київ та зусилля президента України Володимира Зеленського посилити тиск Заходу на Росію. У статті поміж даних про кількість жертв та інформацію про санкції ближче до кінця з'являється польська тема. Автор стверджує, що Київ має бути обережним з деякими союзниками. Далі він додає, що новий президент Кароль Навроцький знову заявляє про бажання співпрацювати з Україною, але водночас вказує на невирішені історичні питання, такі як Волинська трагедія. Ключове речення, що привернуло увагу польського посольства, звучить так: більше того, Варшава завжди претендувала на права на західні частини України, особливо на території навколо Львова. Скажу так, можливо, хтось з поляків, не то що можливо, а точно хтось з поляків хотів би мати Львів, Львівську область в своєму складі. Це так, тому що коли я був 10 років тому в Польщі, перший раз як поїхав, зустрічав поляків, які, скажімо так, при розмові тет-а-тет говорили, що вони би хотіли Львів та Львівську область в своєму складі. Звичайні роботяги, звичайні поляки, які навіть колись російську вчили і знали російську. Я з ними спілкувався польською, але вони говорили, що вони так само знають російську. І деякі з них, не всі, деякі з них, ну, буквально там двоє людей, які мені говорили, що було б добре, якби Україна віддала Львів та Львівську область Польщі. Але це було 10 років тому. Це були пересічні поляки, яких не більшість. Тобто, ну, я знаю багатьох поляків. Двоє з них от такі мені штуки говорили. Неприємні, звичайно, я казав, що такого ніколи не буде. Я думаю, що вони теж це розуміють, і Польща в цілому. Навіть якби Україна, там, не знаю, програла війну, ніхто би там Україну не ділив на якісь частини, і Польща там частину не забирала, чи Угорщина там якусь частину не забирала. І я впевнений, що так само влада Польщі, теперішня чи майбутня, таке питання піднімати не буде. Та, є питання не вирішені з Волинською трагедією, воно вирішиться, ну вже вирішується. Але щодо територіальних претензій, я думаю, що там питань немає і ніколи, і ніколи не виникне. Ну хіба там при владі будуть якісь чисто відбиті люди. Тому тут дійсно пахне якоюсь такою російською пропагандою, якимось таким закидом проплаченим. Так, щоб десь там людей трошки, знаєте, так підхопити, щоб почали говорити. Але, як бачимо, МЗС Польщі одразу відреагували, що це неправда і це проросійська пропаганда і тому подібне. Ви, до речі, що про це думаєте, то обов'язково напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. І на цьому ми завершуємо. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. До зустрічі в наступних відео.